Всім привіт! Сьогодні я хочу вас познайомити з історією професійної консультантки Інни Глущенко, яка допомогла мені схуднути на 8 кілограмів, багато чому навчила. І разом ми будуємо мережу клубів здорового способу життя і онлайн-марафонів здорових звичок, де кожного місяця сотні жінок отримують дуже круті результати.
Ну, так і є, да. Всім привіт. І зараз це вже перетікає прям в міжнародний проєкт. Не просто, знаєте, по місцю, а в міжнародний проєкт. Ну, що сказати, дякую, що запросила, Юлічка. Мене дійсно звати Інна Глущенко, і трошки, якщо про себе розповісти, то зараз вже мені за 40 років, і так сталося, що вже останні 20 років, тобто більшу частину мого життя, майже 21 рік, я займаюся здоровим харчуванням, тим, що моя мета – класний вигляд мати, класне здоров'я і бути на піку своєї форми. І тому ж самому ми навчаємо дівчат в наших групах.
Так, а скажи, будь ласка, чи завжди ти була струнка, от як зараз?
Ой, це прямо, знаєш, ну, це була якась, знаєш, трагедія. Я у підлітковому віці була дуже сильно незадоволена собою, зовнішнім виглядом, станом здоров'я, станом шкіри. Якщо подивитися фото того періоду, то видно, що є проблеми. І я думала, що це спадково. От у мене зайва вага спадкова. Але, слава Богу, що коли мені було 19 років, я познайомилася зі своєю майбутньою консультанткою з харчування, зі здорового способу життя, от як репетитор зі здорового способу життя. І вона мені розібрала раціон, познайомила з продуктами збалансованого харчування, з якими я і по зараз і своїм клієнтам раджу, да, це компанії Herbalife. І, звичайно, от тоді все перемінилося. І от я пам'ятаю цей момент, оці 3 місяці, такі перші поштовхові такі, да, поштовх такий, які змінили все. Я скинула свої 10 кілограмів, я не вірила, що це може бути. А мені весь час докоряли, що ти там повна, щось з собою зроби. Ну, були такі друзі навколо. Ось, і це сталося, я подумала, боже, яке це диво. І я хочу, щоб це от було зі мною завжди. От саме от такий ідеальний стан.
Угу. Це було в 18 років, в 19.
В 19, так.
І от зараз до 40 твоя вага не змінюється? Весь час приблизно однакова?
Вона, звичайно, змінюється трошки, не в плані ваги, бо вага – це ж не основне. Якщо хтось ще не знає, то вага – це не номер один параметр, на який ми маємо зважати. Ось, звичайно, що на зиму трошки там додається, якісь там 2 кілограмчики, на літо це менше. Ну, в межах 55 кілограмів на зріст 166, я вважаю, що це круто.
Ось, але змінюється склад тіла. І якщо раніше вага була, наприклад, та от сама, там 55-54, і це було рихле тіло, то зараз ми вже розумні, ми ж міряємося на аналізаторі тіла, і ми відслідковуємо склад тіла, то зараз перемінився повністю склад. М'язів більше стало, жиру в нормі, ось тому так.
Угу. Супер. А давай ми візьмемо такий, зробимо монтаж і подивимось, як було там, от, наприклад, за 5 хвилин до знайомства з консультантом ти назвала проблеми, які тебе турбували. А розкажи ще такий психологічний момент. Що ти в той час думала, наприклад, про себе, про свою зовнішність? Чи були якісь психологічні моменти, які тебе дратували і, можливо, навіть не давали там, ну, не знаю, почати?
Ну, <laughs> психологічний момент був найтяжчіший. Я дивилася на себе в дзеркало, коли я прямо підходила до нього навмисно, тому що, в принципі, я уникала. Ну, розумієш, ну це ж підлітковий вік. Це якби 18-19, це дуже чутливий вік. І я дивлюся на себе, і я розумію, що я себе не люблю. Моє тіло огидне. Ну, мені все не подобається. І я несла це далі, у всі інші сфери свого життя. Тобто це був, знаєш, як оголений нерв. Мало того, що ти в підлітковому віці, в принципі, тебе все дратує, ти не розумієш, те гормони скачуть, у тебе все це відбувається. І ще цей фактор, ось, то, звичайно, ну, прям мені це дуже сильно заважало жити, я би так сказала. Реально, я про це весь час думала. І ну, мені здавалося, що це норма, тому що у мене, типу, всі повні в родині.
Угу.
Але так було класно знати, що це можна змінити.
Угу. А чи було, наприклад, в твоєму оточенні люди, які тебе відмовляли починати користуватися продуктами, не знаю, працювати з консультантом з харчування? Тому що я знаю, 100% є такі люди, які, може б, і самі хотіли, але хтось щось сказав.
Юля, ну ти таке скажеш, ну ти уяви собі, я з минулого сторіччя. В тому, да, в 90-х роках який здоровий спосіб життя.
<laughs>
Люди були дикі щодо цього. Це зараз уже прям, ну, прям популярно, модно.
Ну да. Зараз модно.
Зараз уже, якщо ти собою не займаєшся, ти не в тренді. Тоді ти була як біла ворона. Тому що, ну, як це не їсти варенички, як це, що ти собі вигадала, ти що, вегетаріанка? Ну, наприклад, да, отакі були у мене моменти. І потім, коли я взнала, що так уже придумали харчування, вже, ну, я, наприклад, тоді не була ні нутриціологом, ні дієтологом, це вже зараз у нас дипломи. А тоді ми нічого про це не знали. І, ну, якби то, знаєш, ти починаєш щось собі мудрити. Звичайно, мама трохи в шоці, тому що, ну, рідні ж переживають, щоб ти собі шкоди не наробила.
От. Але потім я узнала, що є такі готові продукти збалансованого харчування, що вже якби ця проблема давно ще була задовго-довго до твого народження, її вже почали вирішувати. Ось, і вже там є суміш, там протеїновий коктейль, який можна на сніданок поїсти і все. І мені дуже хотілося, звичайно, я собі почала потрошку там собі щось підкуповувати, підпрацьовувати і підкуповувати. Ну і, звичайно, рідні трошки запереживали, тому що вони ніколи не знали, що це таке взагалі, чи це не нашкодить мені.
Угу.
Мені 19-18 – це ще маленький життєвий досвід. Але, слава Богу, що ми так поспілкувалися, і я сказала, ну от дивись, от склад, от немає нічого шкідливого, все нормально, все окей, і мені класно. От подивись, да, там, мама, мені класно.
Угу.
Ну і якби все, от основне. Да, звичайно, і зараз, уже скільки років пройшло, є деякі люди, які, може, в лісі живуть, може, не знають останніх новин дієтології, нутриціології, за дослідженнями не слідкують. І їм здається, що <laughs> це щось таке, знаєш, <laughs> дивне, так.
Дивне, так? А от саму тебе не смущало, наприклад, що тобі сказали, там, наприклад, на сніданок коктейль?
Було. Трошечки смущало. Ні, ну мені сподобалося смак, мені сподобалося, що за тиждень у мене почало працювати все всередині класно, так приємненько. Я не бачила ніяких проблем з цим.
Угу.
Але, от, знаєш, закралась така думка, один момент був такий, розкажу зараз, якщо це можна розповідати. Мені щось здалося, що в мене якась залежність вже з'явилася.
<laughs> Да, з'явилась.
Так, залежність, тому що це, от я прокидаюся, і мені вже хочеться легкої їжі, мені не хочеться вже звичайної їжі.
Таке буває.
Я от хочу саме от бути в такому раціоні. І я собі подумала, це щось дивне і підозріле. І я собі на місяць прибрала все. І повернулася до старих звичок.
Та ти що, таке було? Ух ти, ну.
Та був такий один експериментальний місяць. Я тобі чесно скажу, я ледь його дожила, оцей експеримент, тому що мені починало ставати знову важко. Вибачте, почалися знову якісь закрепи, ще щось. Це все те, що було до цього. Ось, і потім цей місяць я добула. Да, нічого страшного такого не сталося, що я повернулася там до старих звичок. Ну, трошки десь якийсь сантиметр додався. Але і легше мені не було. Я так собі подумала, а навіщо воно мені, <laughs> якщо є вже класніший варіант. Тому мені краще от все ж таки за оціми всіма нормами, з продуктами Herbalife, от слідувати цьому раціончику, йому можна слідувати стільки, скільки ти хочеш, все.
Ну да, і зручно, правда, економить час, от, наприклад, стосовно приготування їжі.
Це навіть я не можу передати, це мій пріоритет. Час, це мій пріоритет, тому що є такі жінки, от як от моя мама, вона дуже любить готувати. Вона любить стояти на кухні, вона любить людина.
Угу.
Вона любить приготувати папі одне, дітям інше.
Угу.
Там, та?
Ну, я не така людина, і у мене в житті інші справи. Я розумію, що в добі 24 години, і ти маєш в ці 24 години втиснути всі свої проекти. Всі, не лише бути господиною на кухні. Тому, в принципі, я теж дуже нормально так готую. Але мені настільки зручно, що вже є готові варіанти, які можна поставити собі 2-3 рази на день і не вибитися з харчового режиму. Бо режим – то наше все, біоритми – то наше все.
Так, я згодна з тобою. А як ти вважаєш, от, наприклад, якщо людина от почула, там, що є класні продукти Herbalife, вона взяла собі їх купила і сама собі щось там робить, в неї вийде отримати результат, от як в тебе?
Ой, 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 ти знаєш, ну, вийти то може і вийде, тому що це продукти класні самі по собі, вони самі по собі теж, в принципі, нормально працюють, якщо за інструкцією все робити, але ну, ми ж люди такі, що якщо нас, ну, ми не фахівці в усіх областях, ну, не фахівці. І іноді, коли я дивлюся, як начебто дорослі люди, як вони організовують своє харчування, мені здається, що у них рівень обізнаності в цьому, напевно, я не знаю, там <laughs> на 5 років, чесно, нікого не хочу образити. Але ну як можна так робити? Зовсім незнання якихось елементарних законів харчування, режиму, водного режиму, там, що не можна кефір на ніч, що не можна такі величезні проміжки весь день нічого не їсти, а потім ввечері сподіватися, що на тебе не нападе жор, там, наприклад, ну і так далі. Тому тут теж можна наламати дров, якщо самому. Я не рекомендую самому. Чому? Ну, я працюю вже дуже довго як репетитор зі здорового способу життя. До цього я працювала як репетитор там з іноземних мов. Ось, і я не бачила людей, які би стали професіоналами без ментора. Я не бачила спортсменів, які би стали професіоналами без тренера. Навіщо? Питання? Навіщо цим так сильно, ну, якби, заморачуватися, коли можна працювати краще ну, в той самий час за ті самі гроші?
Так, я згодна. А скажи ще, будь ласка, от ти ж давно вже працюєш в сфері здорового способу життя, в тебе дуже багато клієнтів.
Так, більшу частину свого життя, так.
Да. Можеш поділитися ось якимось таким одним, можливо, результатом серед твоїх клієнтів, який ти пам'ятаєш от за останні там, може, місяць-два, от такий, що прям емоційний, і людина відчула от саме твою турботу і продукти разом, от всю систему?
Так. Ну так. Ти знаєш, таких багато результатів, і не кожний результат я можу взагалі розповідати, тому що є дуже персональні речі. Але щось я можу розповідати в загальних рисах. За останній місяць-два, наприклад, ну, всі люди, які до мене приходять, звичайно, я ніколи не підміняю їхнього лікаря. Ну, ми працюємо разом, я по харчуванню, і у людей часто є свій там лікар.
І ці люди, які потребують догляду лікаря, наприклад, там жінки, там гормональний збій, або щитовидка, або ще щось, або діабет, там, або ще щось, я ж не лікую, а вони спостерігаються. І вони відслідковують свої результати, звичайно, разом з лікарем. І от коли ми починаємо покращувати дієту, ми реально в цифрах бачимо, як покращуються абсолютно всі показники в тілі. І коли минулого місяця жінка до мене прийшла, вона, до речі, молодша мене, але, вибачте, в неї вже була менопауза. Це, до речі, ненормально, щоб в 38 років вже були менопаузи.
Угу.
Це, ну, не будемо занурюватися в це. Але у неї за 3-4 місяці трошки ми налагодили харчування, там соєвого білка дали, вітамінів, мінералів, під контролем це все зробили. Вона відповідальна людина, вона класно притримувалася. І в неї всі гормони покращилися, і в неї вона вийшла з цього періоду.
За місяць?
Ні, не за місяць, 3 місяці. От 3 місяці, да.
Угу.
І, звичайно, її лікарка запитала: слухай, ми до цього стільки билися, зараз щось, ти щось змінила? Вона каже, ну, я змінила дієту. <laughs> Ось це дуже приємно.
Клас.
Таких дуже багато результатів.
Клас. Ну просто супер.
Угу. Угу.
Скажи, будь ласка, якщо, наприклад, от зараз подивитися, скільки років ти користуєшся продуктами, твої клієнти, ти можеш сказати коротенько, наприклад, окрім продуктів цих Herbalife, да, системи, які, можливо, 3 перші кроки потрібно розробити новачку в сфері здорового способу життя, щоб у них пішов результат?
О, да, круте запитання, до речі. Думаю, що в першу чергу треба поставити собі в план спілкування зі своїм консультантом.
А якщо нема консультанта?
То треба, щоб він з'явився.
Логічно.
Ось, я думаю, що всі, хто дивляться зараз це відео, розуміють, що тут як мінімум два консультанта, і можна до Юлі прекрасно записуватися на консультації. І перша консультація у нас взагалі безкоштовна.
Так.
Так, тому треба, щоб з'явився консультант, і з консультантом домовитися про, напевно, формат спілкування. Ну, все ж таки треба іноді з'являтися. Якщо людина навіть поспілкувалася, отримала, у мене теж дуже багато людей записуються на консультацію, кожного дня беру навмисно людей, щоб бути в темі. Я можу, в принципі, вже і не брати. У мене працює мережа, ось, але щоб бути в темі, щоб бути на рожоні, знаєш, так от, ну, практичних оцих всіх ситуацій кожного дня, хто чим живе. Ось, і навіть коли проходить консультація, але після цього людина каже, так, добре, я записуюсь, все робимо, я її оформлюю, я їй там розписую меню, все даю і кажу, і через тиждень ми з вами бачимося, да, підбиваємо підсумки. І я тук-тук-тук, як ваша вага, як ваші об'єми тіла, то сьо, а там тиша.
Тише.
Ну, нічого не буде, навіть який би ти не був класний фахівець. Тому консультант обов'язково домовитися про формат зв'язку і робити хоча б мінімум, який ти можеш. Запланувати собі оцю зону твого здоров'я, щоб вона була хоч раз на тиждень.
Угу.
Так.
Да, от в тих умовах, які є.
Які є, звичайно. Слухай, ну у мене люди з ЗСУ є. У мене є жінки, вибачте, які під обстрілами.
Угу.
Звичайно, я не можу з ними спілкуватися, коли мені це зручно. Я чекаю, доки вони вийдуть на зв'язок. Але в усіх умовах може бути.
Угу. Так, я згодна. І оцей момент, коли людина, наприклад, записується такий порив емоційний, йде на консультацію, каже, все, я починаю, сплачує програму, потім зникає, скоріш за всього, на мою думку, це значить, людина ще не прийняла рішення, що вона готова до змін.
Угу.
Тобто щось її зупиняє, да? Якийсь дискомфорт, і поки що вона готова, мабуть, от до цих дискомфортних, скажімо, відчуттів в тілі.
Можливо, можливо. І ще інше. Ну, це, звичайно, теж, але є ще інше. По-перше, ми всі люди. І ми нікого не засуджуємо, і я людей розумію.
Звичайно.
Звичайно, ось просто є ще такий момент, от я його вивчала по психології, чому так відбувається? А є момент, по-перше, постпродажний, постпокупочний такий синдром, коли розчарування, що ой Боже, щось я не те зробила, куди я влізла, да, куди я вляпалася.
Угу.
Це у всьому буває зазвичай. Да? Навіть якщо людина в спортзал записується, вона каже, та куди ж я записалася, мені ж ніколи, у мене ж діти, або починає вигадувати собі оце, особливо, якщо немає підтримки навколо когось.
Так.
Другий момент це дофаміновий такий рубіж. Що це означає? Що таке дофаміновий рубіж? Це наш мозок, це такий цікавий, <laughs> скажімо так, орган. Ось. Ми, коли з вами от щось хочемо змінити, ми робимо крок назустріч, і нам здається, що цим кроком ми вже все змінили. Ми заспокоюємося.
Угу.
Тобто мозок отримав дофамін, о, молодець, ти вже зробила перший крок, і все. Але треба не зупинятися і розуміти, що раз ти вже наважилася на перший крок, зроби наступний, зроби наступний. Не віриш, от ти не віриш, все одно спробуй довіряти.
Угу.
Є консультанти, спробуй вже консультанту довіряти. А оці терзання, довіряю сьогодні, довіряю, завтра не довіряю. От вони тільки розтерзують нас самих і все, більше нікого.
Згодна. От чому я і коли ми з тобою говорили, що самотужки ти купив продукти, чому, ну, на 90% я думаю, що не вийде, тому що немає системи, в якій ти отримуєш підтримку, так, от, де тебе ведуть, кажуть тобі наступний крок, так простіше, правда?
<laughs> Однозначно. Однозначно. Ти знаєш, іноді деякі люди кажуть, мені отакезну програму випишіть. Кажу, давайте з маленької. Я не люблю отакезних програм, тому що для мене це дивно.
На початку дивно, да.
Ми нічого не робили на початку, да, ми нічого не робили, і людина думає, що якщо вона вклалася, то це їй забезпечує успіх. Немає гарантії, тому я перевіряю людину на початку. Кажу, от давайте ми трошки зменшимо, але зробимо все по схемі, як треба. І іноді, якщо людина, наприклад, хоче сама, каже, я сама, <laughs> ну я ж не буду нав'язуватись.
Угу. Угу.
А я телефоную через місяць, через два, <laughs> кажу, ну як ви там сама? Вона каже, ну вже треба той ящичок, напевно, розпаковувати. <laughs> Тобто ящик стоїть, коли ми розпакуємо його, я не знаю.
Типу, що він стоїть, вже щось вирішиться, да?
Так, ну така справа.
А ось, воно не вирішується.
Тому ми всіх розуміємо. Ми розуміємо, чому люди так роблять. Ну і, звичайно, краще не повторювати цих помилок, краще і вже починати щось робити у системі. Тому що якщо є система правильна, то через 10 днів, через 14 днів ти бачиш результат. Все, ти його вже відчуваєш, бачиш.
Да. А іноді є такий ще момент, що людей стримують фінанси, і вони думають, наприклад, що в їх бюджеті немає місця для теми здорового способу життя, і через це можуть не починати.
Угу. Угу.
Є і ті, у кого бюджет отакенний, і вони все одно не виділяють гроші.
Так. Так. Так.
Да? Але що ми можемо з тобою сказати? Для початку все одно потрібно в будь-якому бюджеті знайти якусь частинку.
Ти знаєш, коли у мене був цей експеримент, коли я подумала, що в мене якась залежність є, та, що я зараз буду витрачати кошти там кудись, в якісь продукти нові, то в мене знайшлася моя персональна консультантка, людина, яка сказала: слухай, що ти робиш? Ти що, не розумієш, що твоє здоров'я, воно має стати на перше місце? І от вона мені так сказала, і я собі це взяла за правило на все моє життя. І я так і роблю зараз, і це дійсно на першому місці. Почекають вікна, там, почекають машини, якісь там шмотки, ще щось почекає, розумієте? Але якщо ми не ставимо себе на перше місце, то з цього нічого гарного не буде ні мені, ні моєму оточенню, якщо я почну там десь, не дай Бог, хворіти. Тому я рекомендую всім одразу прийти до такої думки, що зона здоров'я, вона стоїть на першому місці. Це єдиний храм, будинок, з якого ми нікуди не переїдемо ніколи. І, ви знаєте, зміни відбуваються повільно, і ви їх не помічаєте. І здається, ну нічого страшного, сьогодні водички норми не допила, ну нічого страшного, вітамінки сьогодні пропустила, ну нічого страшного, пропустила сніданок або поснідала чимось. Але потім, коли рихле тіло стає, коли бабах, клац, і щось відбувається, і відмотати назад важче, однозначно важче.
Однозначно.
Так.
Тому краще з маленької програми, але почати, ніж не починати зовсім.
Так. Ну, люди без грошей не живуть, просто можна піти і покласти ці гроші не в ту їжу, яка, ну, нічого не дає, пуста, а в якусь їжу, яка тебе підживлює, ось як батареєчка, і все нормально, да.
Да, тим більше, що колись ми навіть з клієнтом перераховували на день, наприклад, скільки коштує там звичайний сніданок чи звичайний перекус і збалансований з продуктів Herbalife, виходить одне й те саме, а іноді й дешевше.
Угу. Угу. Так.
О, цікаво, да?
Я не вірю, що це питання грошей, і тому що це не є питання грошей, ми теж перераховували.
Угу.
Це питання пріоритетів, харчової культури в родині, але ж має бути хтось, хто буде першим, хто заведе цю культуру в родині. Це приємно.
Угу. Да, є такий момент. А скажи, будь ласка, На зараз в тебе велика програма Herbalife?
На зараз велика. Ну, це ж була моя мрія, розумієш?
Ага.
Колись у свій час мене познайомили просто з коктейлем Herbalife, просто коктейль ванільний. Зараз там 7 смаків, а раніше, ну що, 4 смаки було. Я спробувала цей коктейль, мені так смачно було. І я думаю, боже, я хочу на все життя такий коктейль собі мати. Скільки ж він коштує? Ось, ну, мені допомагали в той момент, коли я ще була дуже юна, там, то батьки, то у брата щось там підстрільну. Але потім я собі поставила за мету, думаю, у мене великі амбіції в житті. Ну, це ж було 19 років тоді. Великі амбіції. І я хочу, щоб я не дбала, там, знаєте, от весь час не думала про своє здоров'я. До речі, я ж пережила 2 інфекційні малярії у свій час, і я вже зіткнулася з цим, що здоров'я дуже важливе. Тобто я зіткнулася з цим не колись, коли щось сталося у людей, хто доросліший, а я зіткнулася одразу, коли ти хочеш іти гуляти, а в тебе немає сил, коли ти хочеш влаштуватися на роботу, на якусь підпрацьовку, як студент, а в тебе ти просто немає ресурсу. І я розумію, що все залежить від цього. Тому я собі замріяла, думаю, я хочу, щоб у мене завжди вистачало грошей на мою зону здоров'я, на поїсти, на гарну косметику. Ну, всі ж розуміють, що ми з часом змінюємося. Знаєте, у нас зморшки там з'являються і всяке таке, а хочеться, щоб не з'являлися. Та навіть уход за собою все одно це коштує грошей. Тому краще профілактика, ніж там потім ці всі зміни. Тому я поставила собі за мету, що у мене має додаватися весь час якийсь новий продукт. То вітаміночки для жінок, то проти набрячків, там, то ще щось, то косметика гарна.
Угу.
І зараз, ну що, у мене максимальна програма, слава Богу. Це була моя мета, ми заробляємо і можемо собі дозволити.
Красота. <laughs> Супер.
Так.
Давай тоді будемо рухатись до завершення. І от з цього всього, мені здається, такого максимально інформативного зробимо якийсь висновок і побажання нашій аудиторії, жінок, дівчат, от які зараз, мабуть, стоять і думають, починати, не починати, зараз чи потім. Що б ти могла їм побажати?
Я би могла їм побажати, напевно, записатися на консультацію. Чому? Тому що це ні до чого не зобов'язує. І це просто вас ніхто не змушує одразу починати щось робити. Але чек-ап треба робити. Іноді я записуюсь до якихось фахівців, навіть лікарів, просто щоб зробити чек-ап. Наприклад, я дивлюся, що я там не була 5 років там <laughs> жіночого, наприклад, там, да, консультанта, лікаря. Я записуюсь просто, щоб подивитися, так? Ось, і тут так само можна записатися для того, щоб подивитися і для себе щось почерпнути от прямо на сьогодні. Потім можна переходити до наступних кроків. Але якщо зараз прямо сильно не готовий, то можна хоча б додатися у групу, там, де про це йде мова. Да? Ми ж додаємо одразу людину в якийсь наш канал, там, де є корисні звички, де є дослідження найновітніші.
Угу.
Ну, тому що ми ж не самі від себе говоримо, ми ж теж стежимо за наукою.
І це буде уже мікрозона здоров'я, хоча б в своєму телефоні. То це б найперше, що я порадила би робити, а далі розберетеся.
Так, я згодна. Тобто, давайте тоді з вами після перегляду цього відео не просто його закриємо і підемо жити як раніше, а зробимо якісь для себе висновки і зробимо хоч маленький якийсь крок, наприклад, консультація. Ми будемо дуже раді вам бути корисними і допомагати змінювати себе на краще. Інна, тобі дуже дякую.
У нас допомагальна фактично професія, та, тому допоможіть собі, а ми будемо допомагати вам допомагати собі. Тому я всім рекомендую до Юлі на консультацію, на канал. І вам велике дякую, вам класного дня!
Дякую тобі дуже. До нових зустрічей. Всім пока!